Є одна новина на економічному полі, мимо якої ми не могли пройти, тому що вона стосується безпосередньо прав та свобод людей, вкладників банків, всіх нас, бізнесу і інвестклімату в країні. Мова йде про законопроект 13.207. прочитавши текст законопроекту, складається враження, що про кредиторів в принципі забули, що процедура виведення банку з ринку вона створена виключно для фонду для задоволення його вимог і його потреб, враховуючи от системність цієї роботи, тут вже потрібна би була насправді відверта робота фонду гарантування вкладів, який сам би мав би бути зацікавлений в прозорості, відкритості і в довірі до нього. Я хочу констатувати, що враховуючи всю інформацію, яка я, яку я отримувала під час напрацювання альтернативного проекту закону, в мене немає довіри до цієї інституції, і нам треба це виправляти. Верховний суд в реалізації, скажімо, так рішення ЄСПЛ Банк Слов'янський проти України констатував по суті повну залежність фонду гарантування від національного банку через принципи і правила формування адміністративної ради фонду, угу. тобто, це важливе питання. Що це за принципи? що це за принципи? Ну, верно ну, фондом керує 5 п'ять не членів ради. <зв 'язкові> з яких троє представників національного банку? Верховний суд доходить до висновку однозначної залежності фонду від, фонду від національного ага. банку, згадана Юліаном Харунжем так звана Дорожня карта в стосунках України з МВФ, згідно котрої. І створювався фонд, і зараз ми маємо виправляти правила його існування. Е, наскільки той законопроект, який ви вивчили, відповідає духу та букві цього е, цієї дорожньої карти, дуже багато є питань навіть мови, виписаної е, цього законопроекту 13.07. Але м, хочу зразу сказати, що. Історія відносин е, міжнародного лютного фонду, е, членом якої Україна є з 1992 року, е, і з 93 1996 року, як ви абсолютно правильно сказали, я знаходився в нашому посольстві України в Сполучених Штатах Америки я був єдиний економічний третій секретар, який займався ну, усім усіма справами, і ага. зокрема. Е, Зв'язками з міжнародним літним фондом, світовим банком іншим міжнародним фінансовими. і хочу зразу сказати, що фонд гарантування вкладів він був завжди е, ну, в центрі уваги е, усіх переговорних процесів України з міжнарод... особливо з міжнародним валютним фондом. Сьогодні е, треба з одного боку підсилити незалежність. І в цьому я згоден. Вона є, але ми забуваємо про одну функцію, яку можливо, і навіть Міжнародний валютний фонд. До речі, він про це каже в, в своїй дорожній карті: контроль, внутрішній і зовнішній контроль ага. керівництва фонду гарантування, тому дійсно п'ять осіб, які на сьогодні є: два Нацбанк один комітет, один. Кабінет міністрів і директор розпорядник це не є ідеальна форма е, контролю за діяльністю дирекції і за діяльністю ну бо трьох взагалі. директорів з п'яти контролює Національний банк. Це, це де факто не ну, є незалежність, контролює, не контролює там ще вимоги є до людей. Це вже вже по персоналі, але це не є. Корпорація. Ну, а чому, як ви сказали, а чому б не зробити 8 чи 9, я не знаю, дванадцять до речі, членів Незалежної асоціації банків. Незалежної території ми держ... угу. Михайло, це ще було проговорено, і тому в законі, який 2001 року, якщо я не помиляюсь, і було записано два кабінет міністрів, два національні банки і один представник незалежних асоціацій банків. Якщо на сьогодні в комітеті там, чи юристи скажуть, що контроль повинен бути дійсно незалежний, тому що для незалежного фонду ще й незалежний контроль треба зробити, то чому б не запросити дійсно експертів з ринку, а саме Асоціація незалежних банків, асоціація юристів, які працюють по захисту вкладників. Можливо, тільки за і це до речі обговорювалося з валютним фондом в той, той період коли е, це було і структурним маяком і вимогою е, для скажімо так для подальшого отримання коштів від міжнародного валютного фонду Редитором, і не тільки кредитором, іншим учасникам процедури виведення банку з ринку, закривається доступ до інформації. А яка би інфра... сама інформація там вона уточнюється, яка буде прихована? Ну, про ціни розпродажу ак активів, застав, чи б... залишкову вартість на коррахунку на грошових коштів чи вартість процедур? Що, що саме з, приховується? Згідно -чинної, чинної редакції закону про систему гарантування? Значна кількість інформації є публічно публічно доступною, в тому числі я так розумію, на виконання закону про доступ до публічної інформації, де всі учасники, владники, кредитори, будь-хто може відстежувати інформацію про вартість процедури, про те, що робиться в принципі з банком всі конкретні рішення. Так от, законопроектом пропонується половину цієї інформації яка оприлюднюється прибрати. Це однозначно складний доступ, оскільки ну тут, власного досвіду скажу, навіть отримати інформацію від фонду гарантування на адвокатський запит, є край ну, важке питання, які зникнуть з сайту, і поки переходимо, це. Річна звітність, квартальна звітність не буде, і от що найключовіше це результати оцінки активів банку з розподілом за видами активів і зазначення незалежного суб'єкту оціночної діяльності, способу оцінки та дати на яку така оцінка е, здійснена? Тобто, це важливий, ну вкрай важлива чутлива інформація. Це вона стосується і, і кредиторів, вкладників, і акціонерів, і ну, широкого кола осіб, для того, щоб подивитися, а що ж інвентаризовано? Чи інвентаризовано все майно? Чи не продається е, літак е, по вартості запорожця? От дивіться, іще у нас таке було питання щодо трьох років е, е, позовної давності, і якщо кредитори не звернулися е, за, за, з, з вимогою, то куди мають. Е, Надходити кошти. За цивільним законодавством, якщо за три роки не заявив власник про свої кошти, вони залишаються акціонерам. Акціонерам. Тут ми чітко ще з приводу того, що якщо у фонда залишаються кошти після погашення всіх е, заборгованостей особами, так, так. ну, тут mm -hmm. логічно. Що ці гроші мають йти повернутися акціонерам. Я не знаю, чи робить зараз фонд гарантування такі дії, чи ні, це велике питання. Ще дуже було одне із важливих питань про дії фонду, які полягають не в. Економічній доцільності не в розрахунку найбільшої uh -huh. вигоди при ліквідації банку, а виключно в найменших витратах фонду. Да що це таке взагалі? Ну, ну, це це, це під... детальніше розкажи. Що це за підхід до виконання е, своїх функцій до та це ж починаючи від оцінок, і всього. Фонд повинен визнати. продавати застави або ліквідувати інші фінансові активи не за найвищою ціною, а з найменшими витратами для себе? Абсолютно вірно, тобто через 30 днів, якщо після якоїсь події, яка наступила, ти не подав позов до суду. Ти то, по суті втрачаєш право на звернення до суду з цим позовом. Замість це трьох три. років, які існують зараз, і це означає, що я навіть якщо не знаю, що щось відбувається в якійшній кредитор чи вкладник, не знаю, що відбувається в банку. Я проспав якусь процедуру фонду. Я не можу її оскаржити, якщо я припустив місяць, і я, я повинен за ним постійно слідкувати, але я мені важко слідкувати, тому що половина інформації тепер по закону офіційно від мене приховується, і я навіть не маю можливості е, ну навіть теоретично відстояти свої інтереси. Я навіть більше скажу, навіть якщо б ви отримали інформацію вчасно про те, що, що відбувається з банком, який виводиться з ринку, протягом 30 днів підготуватися, подати до суду матеріали в таких це доволі складна категорія справ, я фактично неможливо. Оскільки тобі для того, щоб ти підготувався до подачі якогось позову, тобі необхідно зібрати докази неймовірно, так, неймовірно. Так. Тобто, це, грубо кажучи, судитися з фондом гарантування заборонено. Стаття 6 проекту закону викладена в новій редакції, і стара редакція на сьогоднішній момент ще чинна говорить про нормативно-правові акти, обов'язок їх юстування, тобто, це проходження процедури, підтвердження, що нормативно-правовий акт не порушує. Права та інтереси юридичних Ну, всі під законні акти у нас є в проході. Так. Ну вона затверджується Мінюстом, який вичитує їх на відповідність так. конституції і всім іншим законом, де да. це дуже важливі питання. Це не якісь іграшки, нормативно правові акти, як би вони не називалися наказ інструкція чи правила, в тому числі фонду гарантування, підлягають, підлягають юстуванню. Тобто, в цей законопроект вже закладається конфлікт з іншим законом. Які їх за дією Знаєте, мені здається, що, по-перше, яка є основна риса основного проєкту закону, це те, що багато порушень, які зараз допускає фонд гарантування вкладів, вони цим законом намагаються легалізувати. Тобто, сказати, що це вже все є в законі, а це означає, що тоді вони мали місце бути, бо ну, закон вже є. Тобто визнано, що ми були праві. Коли вони ввели таке поняття, як правила, то вони там написали в тому законі, що такі документи, такі правила набирають чинності, з дня оприлюднення на сайті фонду гарантування. Тобто, сьогодні, на сьогодні, це було зроблено для того, як ви говорили, щоб ніхто нічого не зрозумів, не почув, не, не зміг навіть зробити певні дії. Тому вони до цього підійшли саме таким чином. Ніна Петрівна, я це... вам скажу, як не юрист, навіть президент України не має таких повноважень. От, дивіться, і ще у нас таке було питання щодо трьох років позовної давності і якщо кредитори не звернулися за, за з, з вимогою, то куди мають надходити кошти за цивільним законодавством? Якщо за три роки не заявив власник про свої кошти, вони залишаються акціонерам. Акціонерам, тут ми чітко ще про з приводу того, що якщо у фонда залишаються кошти після погашення всіх е, заборгованостей особами, та, так. ну, тут ж mm -hmm. логічно. Що ці гроші мають йти повернутися акціонерам. Я не знаю, чи робить зараз фонд гарантування такі дії, чи ні. Це велике питання. Ще дуже було одне із важливих питань про дії фонду, які полягають не в. Економічній доцільності не в розрахунку найбільшої ага. вигоди при ліквідації банку, а виключно в найменших витратах фонду. Да що це таке взагалі? А ну, це, це, це детальніше розкажи. Під... І... Що це за підхід до виконання е, своїх функцій до та це ж починаючи від оцінок фонд і Фонд повинен визнати. продавати застави або ліквідувати інші фінансові активи не за найвищою ціною, а з найменшими витратами для себе? Абсолютно вірно, і тому ми маємо звіти рахункової палати. До речі, я звернулася до рахункової палати, а ні, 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 це Державної аудиторської служби. Я звернулася до них, щоб вони видали мені цей акт перевірки. До речі, фонд гарантування судиться із Державної аудиторської служби щодо цієї перевірки, де вони написали, що не то, що по заниженим цінам, не то, що не по ринковим цінам продавалися активи виведених банків, а вони взагалі продавалися за 1% від від. Того, що можна було би взяти. Загалом, це інвестори, так. яких ми зазиваємо в країну після війни. Закрема банківський сектор. Законопроектом запропонована неймовірна якась схема про те, що. Акціонери зобов'язані протягом 30 днів з'явитися в місце, визначене фондом, і якщо вони туди не з'явилися, то це майно стає фондом. Ну, Тобто, це таке квазі законом пропонується конфіскація майна без рішення суду. Це ну, тут є. Збереження я... явки в певне місце, в певному в певних, в певних людей. Так, тут я трошки ну, не стримую емоцій, оскільки. Для будь-якого юриста правника дотримання ключових базових принципів людини і громадянина, визначено конституцією, європейськими конвенціями, ну це щось таке про що навіть думати не варто, оскільки за це прилетить в будь-якому випадку, прилетить державі Україна, потім європейського суду справ людини в крайньому випадку. Тобто такими речами жартувати просто не можна. Ні, пов'язаним з банком особами не виплачуються кошти, якщо рішення про виведення банку з ринку прийнято під час дії правового режиму воєнного стану, і тут однозначно є принцип такий незворотної, незворотності дії закону в часі. Тобто, цей цей закон діятиме тільки наперед. І якщо закладається така норма під банки, по суті яких на, сьогодні, на сьогоднішній момент немає. Yes, Бо таки, слушайте, що... Це надто важливе запитання. Я навіть додам вам дві хвилини. Пане Юліане, yeah. чи правильно я розумію, що створюється особливе... Тому що я, знаєте, як я приготувався вам? Думаю, задам одне запитання. У нас, до речі, в чаті вже зібралося чимало слухачів, і ось? Задаєте вам таке запитання: а чи не це додаткові короптуки очевидно, Кор... додаткові корупційні ризики та можливості для чиновників фонду грантування вкладів е банків України? Але я тепер, виходячи з ваших слів, хочу б, ну, по ну, я б посилив би цю тезу. А чи не створюється особлива можливість до банкрутства банків, до закінчення військового стану як коридор можливостей корупційних? Коли акціонерам згідно букви закону, якщо гетьман це зараз проштовхнеться через парламент, не потрібно платити взагалі ніякі гроші. А ми знаємо, що взагалі-то капітал українських банків, ну там мало у кого менше мільярда гривень. Тут знаєте, норма тут, напевно, пані Ніна южані краще прокоментує, але зі свого бачення ситуації якщо в такій нормі прийняти, то банки, які відчувають, що десь не дотягують по нормативам чи можливо мають якісь питання там в сфері дотримання законодавства, можуть вже приймати рішення про виведення власних коштів, ну, коштів пов'язаних з банком усіх з рахунків. Чим саме можуть стимулювати погіршення стану як свого банку. А якщо це банк не маленький, то впливу на взагалі, банківську систему. Тому що а сам процедур, тому що сам <плес> початок самої процедури зараз санації чи ліквідації <плес> означає автоматичну несудову конфіскацію <плес> е їхніх власних <плес> <їхніх> активів, так <плес> тому це а, <плес> треба пристиг <плес> після цієї тези. щоб наша економіка жила, а вона живе, коли люди довіряють банкам, коли вкладають гроші, коли отримують кредити, коли працюють з банківською системою, відкрито не боячись, що може наступити кінець, про який вони навіть там не здогадуються в який спосіб реалізується в державі виведення банків з ринку, тому моя задача. Все ж таки спробувати на комітеті довести важливість альтернативного проекту закону. Необхідна просто широка юридична експертна дискусія цього законопроекту. Це перш за все, те, що підтвердила Леніна Петрівна, що треба це обговорювати і в комітеті, і за межами комітетів, з усіма експертами, з ринку. Це був кухар дискашн корт щоден фонду законопроекту себе по розширенню по, по повноважень чи звуженню прав фонду гарантування вкладів. Я роблю для себе суб'єктивний висновок такий: це законопроект поки що порушує права наші як громадян України, і у нас є всі шанси змінити його і вирівняти цей баланс. Він не повинен похитнутися під час війни.